20 колективів з усієї Житомирщини витанцьовували право потрапити до Києва на третій всеукраїнський фестиваль-конкурс народної хореографії імені Павла Вірського. Близько 4 годин на сцені міського палацу культури професійні колективи чергувалися з аматорськими, а ансамблі із сіл з ансамблями зі спеціалізованих навчальних закладів. Усі намагалися виступити якомога виразніше, емоційніше, динамічніше, аби повніше донести атмосферу танцю. Чотири номери у двох номінаціях представили до уваги фахівців учасники зразкового ансамблю народного танцю «Радість» Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Виступ вихованців Тетяни Самойленко та Зої і Олексія Резванюків членам журі прийшовся до вподоби, як і танцювальні номери у виконанні ансамблю з гарнізонного будинку офіцерів. До Волошкового Полісся запросили усіх присутніх на танцювальному дійстві учасники зразкових аматорських ансамблів «Явір» та «Яворочок» міського палацу культури імені Олексія Шабельника. Виступ вихованок Ірини Назаренко та Жанни Кабанчук також не залишив байдужими досвідчених майстрів танцю. Самі дівчата кажуть, що старалися виступити не гірше за інших, бажаючи показати справжню бердичівську школу танцю.
Я вважаю, що ми виступили дуже добре, тому що я не бачила ніяких прогріхів, і діти старалися на повну силу, тому що розуміли, що конкуренція, що інші ансамблі були дуже сильними. І між перервами наших танців я бачила, що різні танці інших ансамблів, такі як Унава або Сонечко, то вони мають дуже високий рівень, тому ми потрібні стремитися до їхнього рівня.
Напередодні учасники обох ансамблів повернулися з Києва, де взяли участь у сьомому міжнародному фестивалі дитячої творчості «Зоряні мости». До Бердичева явори повернулися лауреатами першої премії, яворочки – другої.
Взагалі нам дуже сподобалося, адже ми побачили танці різних колективів, і конкуренція була дуже сильна, але ми змогли перемогти. Ми також їздили з молодшою групою, яка танцювала два танці, і вони також стали лауреатами другої премії.
Художній рівень постановки, драматургію, режисуру, відповідність музики до хореографії, чистоту виконання і технічну майстерність – все це і багато іншого оцінювало журі на чолі з народним артистом України Рафаїлом Малиновським. Відомий у танцювальних колах майстер не поспішає з оцінками, адже після обласного відбіркового туру на танцюристів чекає регіональний. Що він може сказати точно, то це те, що рівнем розвитку національного українського танцю на Житомирщині цілком задоволений.
Творчо, рост є, потенціал є.
І я ще раз повторюю, я сказав уже зі сцени, що я так рахую, що і бердичівські колективи в зональному конкурсі, я не можу сказати про заключний етап, то вже рівень трошки вищого гатунку, але від імені Житомирської області я можу дати гарантію на сьогодні, що і бердичівські колективи будуть представлені. Я їх назвав в основному. А взагалі рівень житомирського національного, українського народного танцювання, на мій погляд, ну, не буду казати, що ми зовсім кращі, ніж всі в Україні, але ми не пасемо останніх, це я вам гарантую точно.